Офіційно по постанові Кабінету міністрів у нас немає офіційно релокованого бізнесу. Ті, які релокувались в рамках постанови. Але у нас дуже великий показник, е, кількість тих бізнесів, які релокувались неофіційно. Тобто змінили місце фактичної господарської діяльності, змінили свою юридичну і податкову адресу. У нас дуже багато бізнесів е, серед, серед ветеранів, да, серед внутрішньопереміщених осіб, які переїхали з інших регіонів і створюють, починають створювати бізнес спочатку. Дуже багато таких гарних прикладів з Херсона, з Донецька, з Запорізької області. Це бізнеси, е, зокрема, це більш така промисловість, да? Це сільське господарство, це виготовлення сирів, вин, а, навіть снеків. Ну, ну, багато таких прикладів серед фізичних осіб-підприємців. Є бізнес, який релокований з дві тисячі чотирнадцятого року, да, з початку війни, на десятому році війни. А, цей бізнес з Маріуполя, але я не можу зараз називати їх назви. А взагалі ми постійно бачимо динаміку збільшення, е, підприємств у сфері торгівлі. Постійна динаміка оптової, роздрібної торгівлі. Тут кількість підприємств, які закриваються, так і збільшується. Але в абсолютному прирості більше все ж таки в торгівлі, в транспорті, в сільському господарстві і в логістиці. Оце дві основні сфери. По ай ті-сфері раніше до війни динаміка росту була значно більша, ніж зараз, але все рівно нові бізнеси в ай ті-сфері також створюються. Інформації та телекомунікації.